О, це цікаве питання. Церква то зло. Бога потрібно мати в душі. Молитися можна де завгодно, в кімнаті, на вулиці, тільки з вірою. А продукти не в церкву треба нести, а людям бідним. І не тільки роздавати, ото буде правильно, а не кормити церковну мафію. А, то ти читав це? Ну так, церква то зло, Бога потрібно мати в душі. Так. Так. Де візьмеш його в душі? Хто приніс Бога? Ніхто не приніс. І не церква. Бог сам прийшов до нас. Бог сам прийшов до нас. Ісус Христос, то, що я перше розказував. І Він збудував церкву. Христос збудував церкву. І ми є члени цієї церкви. Церква – це є зібрання вірних. А храм – це місце, де ми зустрічаємося з Богом. І якщо десь в якомусь храмі є, ну, якісь, скажімо, такі служителі, які, ну, якось себе поводять не так, та? Так себе поводять, що ви можете назвати їх мафією церковну. Ну, це знаєте, ви знаєте, це, це хто такі священники? Це не з неба послані люди. Це люди з-поміж нас. Зріз общества, перепрошую, зріз суспільства, якщо його так зрізати в площині, воно одинакове. І так само, якщо ми говоримо про священників, як ми говоримо про лікарів, вчителів, військових, це зріз суспільства. Є супер професіонали, є середняки і є най Бог борони. Як казала моя мама, що є, Васильку, лікарі від Бога, а є лікарі най Бог борони. Так що <laughs> це є зріз суспільства. Так само є між священниками, між вчителями, між всіма, між депутатами, між всіма. Всі депутати не здалі. Як я це чую, я вже розумію, що людина мелить що-небудь. Неправда. Нема такого поняття, як узагальнювати всіх підряд.
Є досить депутатів, які воюють. Є депутати Верховної Ради, які із бліндажа попросився в командира, бо тому що в нього серйозне голосування. Попросився в командира, щоб відійти із, з лінії е, і піти, щоб проголосувати. Чи ви таке не чули? Бо то біда, що слухаєте пропаганду і то, що шкодить цим. Є всякі. Я навіть вам прізвище не буду казати спеціально. Пошукайте, це не один депутат. Не один. Молодий, нормальний. Від партії «Голос». От. А решту можете пошукати самі. Він воює, так. І не треба розказувати, що всі депутати то є паскудство. Всіх, всіх їх треба, все тут забрати. Та москаль лиш на то чекає, аби ми е, знищили або викинули Верховну Раду. Бо в державі існують три гілки влади – законодавча, виконавча і судова. І коли вони кричать, що Майдан був переворот, яка влада се змінила? Законодавча Верховна Рада лишилася в повному складі, виконавча влада – це Кабінет міністрів і, і суддійська влада, Конституційний суд, всі суди, все лишилося на місці. Ніхто нікого не міняв. Ніхто нікого не міняв. Верховна Рада була в повному складі і так далі. Тобто переворот у їхніх головах був російських, а у нас не. Президент, він належить до гілки виконавчої влади, але тільки представницької. Він представляє нашу державу за межами, він гарантом є Конституції, бо маючи на то відповідні можливості, так? Ричаги впливу. Гарант Конституції, щоб права Конституції зберігалися в Україні, щоб ніхто їх не міг переступити, щоб закон для всіх був одинаковий. Це завдання президента. В часі війни це Верховний головнокомандуючий, який каже «захищаємося», або який каже «здаємося». А решту, як каже «захищаємося», це вже питання е, головнокомандуючого е, нашими Збройними силами України. На даний час Сирського, так? Це його завдання. Як ми маємо захищатися? Котрі куди йдуть, котрі де наступають, хто підвозить боєприпаси, хто відповідає за поранених, хто відповідає за рекрутинг, за мобілізацію. Це вже далі вже йде поетапно.
Отак от. Так що влада, так само, як і депутати, є там всякі, знаєте, є суперові, просто люди, з якими просто хочеться, ну, пишаюся, що є такі люди. А є такі собі такі, а є такі, що най Бог борони. Бо тому що це є зріз суспільства. Так само і в церкві. Це наші священники, це наші депутати, це наші вчителі. І треба їх підтримувати. І щоб таких, най Бог борони, було як можна менше. Це залежить від нас. Бо людина, кожна людина має можливість ставати кращою і має можливість ставати гіршою. Одну людину допомагають стати кращою, а іншим людям помагати, помагають стати гіршою. Знаєте, каже, була дитина як дитина, золота. Але як зв'язалася з ту компанією, най Бог борони, так, так. А я кажу до вас, всі, що мене слухаєте, ви маєте бути тими, хто несе у світ добро, хто міняє світ на краще. Тому що ви вибрані. Ви мої маленькі апостоли Великої Церкви.